Наступний набір, який я дуже люблю, безумно люблю, це Парашильд Плюс, бо поясню чому. До мене приходять дівчата-хлопці не лише за омолодженням, скажімо так. До мене приходять пацієнти, які мають проблеми зі шкірою. Це можуть бути висипання запального характеру, це можуть бути висипання алергічного характеру. В цьому випадку рекомендую проходити Парашильд Плюс та Парфіл Плюс 2 рази на рік з профілактичною метою. Програма підібрана таким чином, щоб допомогти, по-перше, відновити роботу всього шлунково-кишкового тракту, а по-друге, м'яко, комфортно та безпечно позбутися паразитів, які є абсолютно у всіх. І мої улюблені фаворити – це, звичайно ж, Бі-лурон, це колаген і лінійка Привилиш, про яку я розповім наприкінці. Давайте перейдемо одразу до Бі-лурону. Якщо у вас виникнуть якісь питання по коду, ви можете спокійно мене зупиняти і задавати свої питання добре. Якщо раптом мене почне заносити в сторону, ви також можете мене зупиняти і повертати на істинний шлях, скажімо так. Почнемо давайте з Бі-лурону. Це мій улюблений продукт, я завжди про це говорю, тому що моє перше знайомство почалося саме з нього. Давайте трохи історії, що таке Бі-лурон і ким він був винайдений. По-перше, на розробку Бі-лурона, на клінічні випробування та на випуск його в масу пішло близько 20 років. Вставляє 20 років на розробку Бі-лурона. Він був виготовлений у Німеччині, розроблений німецьким доктором Нільсом Дужиком на замовлення арабських шейхів для арабських скакунів. Спочатку цей продукт був випробуваний на мишах, потім на щурах, на котах, собаках, а вже потім на конях. Коли був отриманий крутий, на жаль, у мене його зараз в кабінеті немає, якщо в когось є, ви можете показати. Я вам потім опишу, як він виглядає. Коли отримали найкрутіший результат на арабських скакунах, було прийнято рішення спочатку випустити його для випробування на добровольцях-хокеїстах. І коли були отримані позитивні результати, він був випущений у касу, що входить до складу гіалурону. Гіалуронова кислота 150 мг в одній добовій дозі, хондроїтин, сульфан 300 мг в одній добовій дозі та вітамін Е. Вітамін Е в даному випадку слугує як антиоксидант, тобто це додатковий вплив на процеси старіння. Що робить цей продукт? По-перше, гіалуронова кислота – це найпотужніший фактор-зволожувач. Одна молекула гіалуронової кислоти притягує 1000 молекул води. Уявляєте так себе, що робить гіалуронова кислота? Вона відновлює міжсуглобову рідину, тобто ту рідину, в якій купаються наші суглоби. Це змазка, змазочний, скажімо так, препарат. Що робить хондроїтин і сульфат?
Хондроїтин і сульфат відновлюють суглобову поверхню. Наша суглобова поверхня гладка. Якщо колись бачили, наприклад, у тварин суглоби, коли розділяли м'ясо, вона така блискуча, гладка, як дзеркало. Так от, хондроїтин і сульфат повністю відновлюють суглобову поверхню. У сукупності ці два продукти, гіалуронова кислота та хондроїтин і сульфат, на 100% відновлюють суглоб. Щоб суглоб добре функціонував, потрібно, щоб суглобова поверхня була гладкою і блискучою, і було достатня кількість суглобової рідини. Що відбувається з віком, що відбувається при травмах, що відбувається при активному способі життя? Зменшується об'єм суглобової рідини, починається тертя. Суглобові поверхні починають тертися одна об одну. Внаслідок постійного тертя посилюється широта на суглобах, на суглобових поверхнях, звідси виникає біль, запалення та всі наступні симптоми. Так от Бі-лурон 100% відновлює суглобові поверхні і суглоби, цілі не лише великі, але й дрібні, яких у нас дуже багато в організмі.